Ще раз усім доброго ранку. Христос рождається. Вчора було водохреща, і все-таки багато хто, скажімо, ставав моржами, так би мовити, без певних знань, от мав внутрішнє бажання, але все-таки лікарі радять, що перш ніж це зробити, все-таки потрібно загартовуватися і правильно до цього підійти, тому що не всім, можливо, можна ставати моржами. Більше про сам цей процес, який він має вплив на людський організм, розповість Степан Середа, головний лікар Львівського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру. Христос рождається, пане Степане.
Славім Його.
Дійсно, тобто для вас, я думаю, і для ваших, не побоюсь, ну тобто вихованців, це голосно сказано, до спортсменів, так, які обстежуються в диспансері, хто займається обливанням, моржуванням.
Так.
Вчорашнє свято мало великий зміст, хтось вперше це зробив. І вчора я знаю, що хлопці п'ятнадцять також моржували, так, обливалися.
Так, так. Ну, десь, е, слава Богу, що в Україні йде розуміння, що людина має бути здоровою. Е, люди і раніше моржували, загартовувалися, бо ми всі прекрасно знаємо, людина, яка хоче бути здоровою, вона має бути загартована. Тобто гартування – то є один з чинників здорового способу життя. І прекрасно, що багато спортсменів е, гартується, бо незагартований спортсмен – то не є спортсмен. Крім того, є багато десь людей, ентузіастів, людей, які ведуть групи здоров'я, ведуть здоровий спосіб життя. І от приємно, що вчора я дуже тісні маю стосунки з молодими хлопцями, які ведуть здоровий спосіб життя, які голодують, гартуються, активно ведуть активне своє життя. В першу чергу десь би хотів і подякувати їм, що вони є, що вони показують нам приклад, що то не тільки так, от ми сьогодні на телебаченні переговорили і все, а вони наочно показують, як ті речі робити. То...
Давайте зараз от покажемо глядачам, як, як вони це робили, і можна буде прокоментувати.
Так, глянемо.
Ви розкажете, що це є от за хлопці. Оце процес та такий. Ви можете коментувати.
Так, так, так. От бачите, хлопці вчора, переважно то були з громадських організацій «Твереза Україна», громадська організація «Молодіжний національний конгрес», а також представники школи бойового гопака. І десь там повинен бути пан Володимир Пилат, який очолює ту школу. Бачите, наскільки хлопці молодці, наскільки вони сміло ті речі роблять. Мушу сказати, що в більшості з них роблять ті речі не вперше. Однозначно всі, бачите, який приємний, який гарний торс, які, які м'язи в хлопчини. Приємно на такого хлопця бачити, чим він відрізняється від колишніх грецьких спортсменів, які показують нам як еталон краси. Ну, тому панові треба трошечки, напевно, більше позайматися. Я думаю, напевно, він чи не в перший раз, але, але слава Богу, що є. От подивіться, чи не краса?
От, люди українці, беріть приклад, як гартуватися. Хочу тут також зауважити, що е, Українська повстанська армія, якби наші хлопці в лісі отак не гартувалися, якби Шухевич не гартувався, повірте, десять років важкої боротьби з москалями вони би не витримали в лісах. І ми прекрасно знаємо, що генерал Шухевич активно і зимою гартувався, і моржував, і обливався отак водою. Так що то є прекрасно. І то не потребує грошей, то не потребує таблеток. Прекрасні речі, беріть приклад і не підете до лікарів, не будете великі гроші платити за ті чи інші е, операції, бо будете, будете завжди здорові.
Так, відро можна купити, відра служать довго, одне відро і все, все з собою.
Безумовно. Навіть і без ведра можна піти, лягти собі на сніг, обкутатися снігом, і прекрасна річ.
І Як Іванов, так, свого часу спав у снігу.
Ну, та, Іванова, але я би не казав брати приклад з Іванова, бо там, знаєте, має бути все в розумних межах. І оті речі, що тут ми робимо в плані загартовування, воно має бути нам повсякденне наше. І ми повинні то любити. Якщо воно не в мій побут не вписується, то я не повинен себе заставляти, я не повинен стати ідолом здорового способу життя і, відповідно, ігнорувати сім'єю, роботою, іншими речами, бо я отакий собі вирішив таким чином здоровий спосіб життя вести. То вже не є здоровий спосіб життя, бо сім'я то є святе, робота має приносити доходи, і ми повинні повноцінно жити.
Ви сказали про те, що спортсмен є справжнім спортсменом, коли він є загартований.
Безумовно.
Будемо вважати, що ті люди, які не є спортсменами, займають інші професії, але все-таки хочуть займатися моржуванням, їм треба загартовуватися. Як це правильно починати робити?
Ну, найкращий варіант починати загартовування то літом. Бо що таке загартовування? То є вплив природних середників на організм. Сюди в першу чергу відноситься сонце, повітря, вода, тобто природа. Чим більше людина спілкується з природою, чим більше вона є на природі, тим більша гарантія, що людина буде загартовуватися. Бо не тільки вода і, і все, не тільки моржування, я би десь сказав так, моржування то є той екстремальний випадок загартовування. Людям, які хочуть гартуватися, немає дуже значення навіть пора року. Ви можете і сьогодні прийти додому і починати гартуватися, залізти в ванну, облити свої ноги, литкові м'язи прохолодною водою. Ну, якщо ви вже надто кімнатна людина, якщо ви вже надто е, така парникова людина, та теплична людина, е, ну, то температура має бути, ну, хоча б двадцять п'ять двадцять вісім градусів, бо, е, знову ж таки, всі ті речі мають приносити вам задоволення.
<laughs> Теплично. Так.
Якщо ви прийшли, облили собі холодною водою і воно вам неприємно, а після того е, у вас е, поганий сон, погане якісь відчуття, то, звичайно, не треба такою холоднющою водою обливатися. Тобто все має бути приємно. Починати там градусів двадцять три двадцять вісім водою і обливайте собі литкові м'язи. Але я кажу, найкраще починати гартуватися літом, бо ви йде, робите роботу, наприклад, поїхали собі в суботу на сад, в сад, на дачу, і там ви до торсу роздягнулися, ви собі маєте сонячні ванни, ви собі маєте повітряні ванни, ви собі маєте водяні ванни. І дуже добре то ви поєднуєте з роботою, бо е, має бути активний, от таке активне загартовування. Загартовування просто лежати на сонці і спечися, не рухатися, то є добре, але то далеко не ідеальний варіант. Робити ті речі треба в русі, в роботі. От тоді то є прекрасно. Тому раджу всім починати літом, тим більше, що є природні водойми, є ранкова роса, є прекрасний теплий дощ, який може впасти. Ви можете виїхати на село, в Карпати і так далі, ходити босими ногами по, по землі. Знаєте, ото є зв'язок з космосом, сонцем, ті чакри відкриваються. Ну, я не є фахівець по, по тій нетрадиційній таке ж НАТО медицині, але в дійсності зв'язок з природою має бути, зв'язок з космосом, з вищими духовними силами має бути. І от таким чином людина е, починає десь загартовуватися.
Тобто, щоб на водохреща, скажімо, наступного року стрибнути в ополонку, та, то треба вже фактично з, злітку можна починати.
Літом починати, починати гартуватися. Кажу, літом, коли ви безпосередньо тим займаєтеся, ви навіть не відчуваєте, чи ви гартуєтеся, чи як то є, то є ваш природний стан. Але коли ви візьмете собі за, за звичку, наприклад, будучи на селі, десь походити босими ногами, а особливо по ран, зранку по росі, то ж є прекрасно. І ви отримуєте задоволення, навіть не усвідомлюєте дуже, що ви то гартуєтеся, чи ви то не... Ви отримуєте таке своє задоволення.
Добре, людина з літа почала гартуватися, надійшла зима, дев'ятнадцяте січня. Як правильно занурюватися у воду на водохреща?
Коли ви оті речі доведете, те гартування літнє доведете до осені, ну, багато людей вже осінню не купаються в водоймах, значить ті речі треба продовжувати в ванні. Маєте ванну, обливаєте собі чи литкові м'язи, чи обливаєте весь організм, бо дуже добре обливатися, обливатися повністю. І що цікаво, що не, не потрібно робити перерви. Якщо ж ви зробите перерву, наприклад, в своїх обливаннях тиждень, організм вже вас забуває, що він гартувався, тобто пам'ять втрачає організм, і вам треба знову повертатися до тих температур, які були перед тим. Тому тут головне, щоб ви постійно, то кожен день, там, наприклад, хвилину, дві-три, прийшов, облився водою. Ще найкращий варіант, коли люди такі, то починати з теплої води, з гарячої води. Бо ми маємо в голові такий температурний центр, Є, який реагує на гарячу воду, на холодну воду. Тому треба його постійно вдосконалювати, його потрібно гартувати, щоб він у випадку температури міг краще реагувати на ту чи іншу температуру. Людина, яка не є загартована, наш терморегуляційний центр на такі помірні температури не реагує. І тому, наприклад, коли ми не, не гартовані ранньою весною виходимо босими ногами, чи сядемо, наприклад, десь весною, чи ляжемо на траву, приємно полежати, вечором встаєш, а ти вже маєш нежить, бо, бо ти є незагартований і твій температурний центр не зумів зреагувати. Організм не зреагував на, на оті такі речі. Тому треба гартувати температурний центр. Добре міняти гарячу воду, холодну воду. Приносить прекрасне задоволення. Починайте з гарячої води, закінчуйте холодною водою і так поступово собі, собі збільшуйте.
Добре, і прийшли ми до ополонки.
Так. Якщо ви більш-менш от є загартовані, якщо ви обливаєтеся водою з крана, яка там має градусів п'ятнадцять, інколи тринадцять, ви спокійно, і то у вас є постійно, ви з літа то ведете, ви спокійно собі перед гартуванням, так, перед моржуванням, я би радив десь, наприклад, вибігти на подвір'я, трошки побігати по снігу, тобто, знову ж таки, ранкову прогулянку зробити.
Загартовані.
От ми часто бачимо, як солдати, особливо зимою, по пояс, бігають голі, кілометри, дуже добре, бо поєднують з фізичним навантаженням. Тобто, таким чином організм вже є готовий до крижаної води. А тоді, якщо зимою вдягнуті, ну, треба рушник, треба на всякий випадок теплий чай, бо після того. От, вибрати гарне місце, щоб не, не, себе не, не травмувати кригою, і піти, кажуть, заходиш в воду, рекомендовано людина, яка заходить перший раз, більше двадцяти секунд в воді, холодній воді не бути. Виходиш зразу, перед тим, як заходиш в воду, добре зробити якісь фізичні вправи, якісь гімнастичні, тобто фізичне навантаження на організм, щоб організм тепло, теплорегуляцію свою відновив, щоб задіялися внутрішні чинники температури. Коли тепло починає з організму виходити, то воно стає бар'єром між тим холодом, і ви не захворієте. Значить, зробили розминку, двадцять секунд воду, вийшли, порозтиралися, випили гарячого чаю, прекрасно задоволені.
Людям з якими хворобами є протипоказання?
Ну, взагалі, людям з хворобами моржування протипоказане. Не треба займатися тим. Знову ж таки, гартування – то є процес.
Людина, наприклад, має туберкульоз, їй протипоказано, отак пішов, облився холодною водою, бо то для неї ще гірше буде. Але то не є протипоказано взагалі для загального загартування. Ми пам'ятаємо, що наші великі письменники, Леся Українка, інші, які були хворі на туберкульоз, їхали в Італію, там на сонці, на морських, морському повітрі, десь лікувалися і гартувалися. Тобто таким чином йшло теж загартовування сонцем. Тому гартуватися, ну, практично мало яких протипоказів є від е, загартовування. Але ще раз кажу, щоб то було оптимально, щоб то було професійно, ви всі ми маємо своїх сімейних лікарів, значить прийти до сімейного лікаря і порадитися, як, кому, з якими хворобами можна гартуватися. Моржуванням то є, моржування то є в основному е, гартування здорових людей. Люди, які мають підвищений тиск, люди з іншими хворобами, тільки під контролем лікаря.
У нас є телефонний дзвінок. Не знаю, будуть до вас звертатися як до сімейного лікаря чи як до головного лікаря Львівського обласного диспансеру.
Будь ласка.
Запитаємо. Христос рождається. Христос рождається, ми вас слухаємо.
Славіти його. Мене звати Олексій Гарон, громадська організація «Здорова Україна». Я би хотів дещо, скажімо, доповнити пана Середу. Він дав достатньо розлоге трактування і пояснення загартування і здобуття навичок. З свого боку, ми, громадська організація, активно впроваджуємо цю тематику і хотів би маленький такий, скажімо, штрих в доповненню. Якщо людина цікавиться цим питанням, от зараз в зимовий період досить доречно підійти до місць купання і просто окунутись, ну, так, так би мовити, в лапках окунутись в цю атмосферу цієї, скажімо, того стану, де відбувається моржування, побачити тих людей, от, побачити, скажімо так, спочатку теоретично, як це все відбувається, там е, багато, скажімо, можна отримати з розмов е, з досвідченими людьми, котрі е, ведуть вже давно цей спосіб життя. От, я просто хотів, скажімо, е, ну так, мінімально трошки доповнити практичні поради пана Середи.
Доповнюйте.
Дякую, до побачення.
Так, дякую.
А.
Я абсолютно згідний з паном і, в принципі, от ті хлопці, які робили, я теж до них долучався, ми хотіли зробити на площі ринок біля наших от статуї Діани, де люди наочно би десь побачили, як ті речі відбуваються, бо людям дійсно цікаво було. Ну, але, на жаль, наша міська влада заборонила ті речі робити. Думаю, що неправильно зроблено, бо якщо ви пропагуєте здоровий спосіб життя і так дуже активно, то показуйте то наочно, як то виглядає. Бо чомусь відмова була та, що ну як будуть там люди в трусах, і як то будуть дивитися. Люди будуть дивитися, як хлопці, оті молоді, от бачите, ще одна організація є «Здорова Україна», як вони активно, без боязні проводять у той здоровий спосіб життя. На жаль, влада тут не підтримала. А дійсно, хто хоче наочно побачити як, то сьогодні підходьте та навіть на Високий замок, десь на, в Ополонки, знаю, на Володимира Великого озеро, де ентузіасти теж, і можна в них там поради деяких отримати. Але кажу, найкраще то є лікар, бо лікар знає фізіологію, лікар знає хвороби, лікар, крім того, обстежить і скаже, чи можна, чи не можна. Якщо є потреба, то можна підійти до нас в диспансер лікарсько-фізкультурний, ми порадимо, є лікарі, я можу дати поради. Тут проблем у нас нема, ми абсолютно є для того відкриті.
Пане Степане, якщо в людини от ентузіаст от прокинувся вранці і хоче зануритися у воду, але не, не загартовувався з весни, ну тобто от просто прокинувся, є бажання. Які наслідки може мати ця людина?
Е, ну, якщо людина зранку прокинулася і велике бажання зануритися в холодну воду, то ну, мало таких, я взагалі дивуюся, що, що таке, таке бажання може появитися зразу і в холодну воду.
Ентузіастів?
То кажу, я тій людині би радив поступово. Обливайся, починай, наприклад, ноги обливати. Через тиждень обливайся повністю ноги. Там інколи можна трошки десь на плечі облити холодної води. От, і ти поступово перейдеш до отого свого бажання.
Ну, словом,
Бо коли є холодна вода, знаєте, кожна людина по своїй природі є лінива. Інколи з ліжка важко встати, як кажуть жінки. Ну, от чоловік є, газета, телевізор, ліжко, і, і от уявіть собі от такому чоловікові, щоб в нього виникло бажання в холодну ванну залізти. Ну, то є як виняток, я, я не знаю, чи таке взагалі, взагалі таке можливо. І, в принципі, не треба робити, бо коли він залізе в таку ванну холоднющу, при отому незрозумілому бажанні, то на другий раз він вже не залізе.
правда.
Воно йому принесе таке незадоволення, що, що він втратив взагалі бажання до якогось гартування.
Та де він, от, як ви правильно кажете, де ж він з, з тієї від газети відірветься?
Ну.
Є ще один дзвінок. Христос рождається. Алло, доброго ранку. Алло, ми вас слухаємо.
Алло,
Христос рождається.
славім його.
Як вас звати?
Софія, пані Софія.
Пані Софія, ми слухаємо ваше запитання.
Я хочу спитати, якщо в людини сколіоз, то що, можна е, моржувати чи ні?
Безумовно, сколіоз не є протипоказом для моржування. Сколіоз то є захворювання, невелике захворювання хребта, яке обов'язково треба різними вправами, моржуванням, загартовуванням, фізичними вправами виправляти. В крайньому випадку зафіксувати хоч в такому стані, щоб далі не йшло викривлення хребта. Тому обов'язково, але як вже є сколіоз, то я би вам порадив звернутися до лікарів. В крайньому випадку підійти до нас в лікарсько-фізкультурний диспансер, і з того приводу мої лікарі вам дадуть фахові поради, як на майбутнє дитині поводитися, як зробити їй свій побут. Бо то не є хвороба, там температура, дав таблетку і воно виправилося. То є захворювання, яке треба своїм побутом, своєю поведінкою виправляти рік, два, три.
Якщо повернутися до загартовання, моржування, що відбувається в організмі, коли людина занурюється у таку надто крижану холодну воду?
Відбувається стрес в організмі. Організм, знаєте, таке враження, він не знає, що діється, і він всі свої захисні сили викидає, бо ну, враження таке, що якась, якийсь інопланетянин чи, чи щось на нього нападає. От, відбувається стрес. Величезний стрес веде до того, що йде повне розрегулювання всіх різноманітних систем. У нас в голові, в мозку є механізм, який регулює серцебиття, дихання, обмін і так далі. І от при, коли людина не загартована і таке може, таке вона зробить, то може навіть наступити зупинка дихання, зупинка, зупинка серця і так далі. Тому люди, які є не загартовані, які люди є не готові, таких речей не робити, бо то може привести до непередбачених наслідків, ну, навіть і до смертельних випадків.
Є ще дзвінок. Доброго ранку вам. Алло, доброго ранку.
Христос рождається.
Славімо його.
Я зі Львова, пані Тетяна. А як щодо моржування хворих на цукровий діабет?
Знову ж таки, моржувати можна, моржувати треба, але йти до лікаря і з лікарем, бо, розумієте, коли людина є абсолютно здорова, вона може займатися навіть і самостійно загартовуванням, і воно не є, не є, не, нема небезпеки, що вона захворіє. Тут же ж у вас є вже хвороба. І, відповідно, треба до лікаря-ендокринолога, і лікар-ендокринолог скаже, як поступово тій людині йти загартовуватися. І я не виключаю, що через якийсь там рік-два та людина буде і моржувати.
Доброго ранку і вам. Христос рождається.
Ну, нас тут сьогодні заатакували.
Алло, та, зірвався, думаю, перетелефонують. Про моржування дійсно можна дуже багато всього говорити. Як ви думаєте, якщо брати в відсотковому відношенні, скільки людей у Львові займаються моржуванням? Я розумію, що це складно сказати.
Е, ну, якщо десь поза два мільйони в нас є в області, ну, то якщо якась тисяча може є, то можливо, я думаю, що може навіть і менше.
Цього достатньо?
Тих професійних, тих фанатів моржування, я думаю, ну, декілька сотень, напевно, не більше.
Цього достатньо? Чи я розумію, що кожен там займається іншим видом спорту, але якщо брати, от, власне, з такої точки зору для здоров'я,
Чи достатньо тих, такої кількості людей?
такої кількості?
Безумовно, чим більше здорових людей буде займатися моржуванням, тим більш менше проблем будемо мати лікарі, тим лікарі будуть безробітні, чи не, не знаю, як то можна сказати, хоча такого немає, бо в лікарів робота завжди буде.
Побоялася цього слова.
Але не хотілося, щоб, так як на сьогоднішній день лікарі були перезавантажені роботами і, і нація вимирала, вимирала від того, що здоровий, про здоровий спосіб життя на Україні мова не йде. Бо здоровий спосіб життя – то і харчування. Ви мені скажіть, хто зараз де харчується, має здорове харчування? Наша промисловість, я вважаю, що бізнесмени, які є в промисловості, які займаються харчовою промисловістю, десь в певній мірі є злочинці, бо виробляють продукцію, яка винищує нашу націю. Тому я людям завжди казав, не харчуйтесь в магазинах. Вирощуйте щось своє, йдіть десь зв'язки з селом майте, їжте натуральну продукцію, будете довше жити. Бо та продукція, що сьогодні в магазинах, вона поступово, потрошки отруює нас. Ми отримаємо те отруєння. Знаєте, люди якби отруївся сьогодні, він вже знає, що завтра він то не буде їсти, бо він від того отруївся. А тут є поступове. Через років два, три, чотири дивишся, а в тебе там печінка вже хвора, а в тебе підшлункова хвора і так далі. І якраз причина, от ті, наприклад, кетчупи і так далі, і так далі, де є купа різних мікрохімічних препаратів, які там смак роблять і так далі. Пам'ятаєте, може, колись дивилися передачу, де пан Поплавський, видатний наш співак, ну і я вважаю, великий українець, дали йому їжу пробувати, яку їжу, так він на оселедець сказав, що є полуниця. Ну, от ви собі уявіть сьогоднішні можливості і що, що після тої полуниці робиться в нас в шлунку і в наших органах.
Мабуть, сплутав. Бачите, ви сказали за ті продукти, коли людина дійсно отруїться, наступного дня вона це не купує. В цих продуктах, правильно ви кажете, що реакція проходить через кілька років.
Але ми тут якраз от говоримо, що здоровий спосіб життя то не тільки там моржування, то є якась там невеличка частинка, то не тільки вода, то є все, то є і рух, то є духовність.
З'являється частина.
От дуже добре, чому десь на Йордан такі речі, бо в першу чергу там початковим є духовне, там є релігійне, в той час вода є ідеальна, вода є прекрасна, вода є здорова, вода є структурована, і навіть та холоднюща вода, і бувають випадки такі, коли людина абсолютно не пристосована, нічого нема, пішла і облилася, чи випила холодної води, і вона їй шкоди жодної не принесла, бо то вже щось є вище, щось отаке, знаєте, Боже. І тому десь на, на Йордань всі ми стараємося, знаєте, Є таке, що йорданська вода, то є міцна, то є здорова вода, то є вода, яка приносить людям здоров'я. Тому тут духовне десь, в принципі, в плані здорового способу життя, духовність має бути теж на першому місці, бо людина, яка ходить там, матюкається, яка випиває, яка таке, вона не є духовна, в неї моральність не, не є та, як має, вона не буде займатися тими речами. От ті хлопці, що займаються, вони вам, я вам скажу, вони не курять, вони не п'ють, вони ведуть активний спосіб життя, вони взагалі молодці, бо за ними майбутнє.
Так, молодці. Погоджуюсь з вами. Спасибі вам за розмову. Нагадаю, що в гостях був Степан Середа, головний лікар Львівського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру.